Друзі, всім привіт! Це таропрогноз для дів на жовтень дві тисячі двадцять другого року. Як чудово, в дів починається новий етап. Новий етап, в якому ви почуваєтесь дуже вільно, дуже комфортно. Окрім такого легкого стану внутрішнього, у вас переважає а, дуже сильна така ресурсність, начебто ви набралися енергії для того, аби вирушити в якийсь зовсім новий етап в вашому житті. При цьому у вас є а, і довіра до того, що відбувається навколо. Ви розумієте, що так чи інакше все, що відбувається, відбувається заради того, аби ви могли продовжити свій розвиток, продовжити своє становлення як особистості у всьому світі. І у вас присутня певна і відповідальність, окрім цієї легкості і довіри, ви розумієте, що на вас покладена певна відповідальність, хтось стає лідером у, ваш, у, у своєму колі, у формальному або неформальному. І саме ця легкість допомагає вам начебто захопити розум, да, і там від вас будуть в захваті ті люди, які вас оточують, тому що будуть вбачати у вас дуже сильну особистість, яка при цьому не випадає в крайнощі, в тому плані, що ви не є там жорстким диктатором або таким дурнуватим, дурнуватим лідером, якимось з зашкалюючим, якимось само, самомненням, не можу перекласти, пробачайте. А загалом, про що ця карта говорить? Вона може говорити і про переїзд, і про зміну роботи, про зміну відносин, про нові знайомства і так далі. Дуже багато я зараз дивлюсь у жовтні, у людей, у всіх знаків зодіаку відбуваються якісь нові події, якісь нові справи, приходять у ваше життя нові люди. І цим треба користатися, за цим треба спостерігати, щось хороше брати собі у е, свій власний досвід. Та? От не обов'язково ж чекати, доки з вами щось станеться, для того, щоб зрозуміти, чому, для чого це відбувається. Можна дивитись так само на приклади інших людей і пристосовувати е, ці приклади, пристосовувати чийсь досвід до свого життя. Чому би і ні?
Ох, для когось може бути одужання, та, якщо ви відчували себе у певних обмежувальних обставинах, зокрема, це могло стосуватися ваших певних страхів а, щодо майбутнього, та, е, певний період часу, а то зараз ви будете почуватися досить легко. А для когось це може бути вивільнення з якихось обіцянок або з якихось, <coughs> перепрошую, відносин. Припустимо, ви мали стосунки з якимись людьми, у яких у цих стосунках ви почували себе обмеженими і не могли діяти, і від того вам ставало кепсько. І тепер ви розумієте, що ви не зобов'язані дотримуватись якихось обіцянок, або якщо вас тримали при собі зі страху, там, приміром, що ой, ну кого ти там кращого, ніж мене, знайдеш, то ви розумієте, що знайду, <laughs> або хто там на тебе подивиться, да? Ти там старий, ти товстий, ти там такий-сякий. Нікого не хочу образити, це для прикладу. Різні люди бувають, різні стосунки. На жаль, ми не завжди говоримо лише прекрасні речі своїм партнерам. І а, так ось ви тут розумієте, що відбуваються у когось нові почуття, у когось нове знайомство, нове, нова закоханість, нова любов. І тут мають місце такі рівноправні стосунки, рівноправні, коли ви чуєте один одного, ви один до одного прислухаєтесь і берете до уваги все, що вам говорять. Є такі стосунки, де кожен хоче щось навісити своєму партнеру, і тоді неможливо, щоб хтось когось почув у таких стосунках. А тут навпаки, а ви один з одним говорите, ви спілкуєтесь, ви дізнаєтесь один про одного, щось берете собі до уваги. Ну, така тут взаємоповага також присутня. А друга декада жовтня, тут якісь зустрічі, дуже приємний час з близьким колом людей, з якими вам приємно спілкуватись, приємно знайомитись. Тут ви можете відзначати якусь подію, яка пов'язана зі збором врожаю. Тобто, якщо ви щось зробили а у вашому минулому і зараз ви маєте певні результати, то ви зібрали, так би мовити, метафорично цей врожай, і вам хочеться поділитися цією радістю з оточуючими, відсвяткувати оцю радісну подію, розповісти про неї. Ви захочете, щоб з вами разом і за вас пораділи інші люди.
А можливо, просто ви певний час, тривалий час знаходились в якійсь ізоляції, ви а, тримали в собі певні емоції, ви могли не йти на контакт з іншими людьми для того, аби розібратися з собою, з своїми почуттями. І ось тепер у вас є можливість вийти в люди, а, з кимось знайомитись, з кимось проводити час, десь ходити на вечірки або на якісь класні події, або вас запрошують там на дні народження, або на якісь світські заходи, і ви такі радісні від того, що вам не потрібно тепер ам, закриватися у чотирьох стінах, що а, немає необхідності тепер, там, я не знаю, просто лежати на своєму дивані, дивитися в стелю, розмірковувати про якісь дуже важливі духовні речі, про власне свідомість, про підсвідомість і так далі. І ви розумієте, що якщо вас запрошуєте гарно провести час, ви з задоволенням підете, і ви там гарно проведете час, познайомитесь з новими людьми, а, так би мовити, на людей подивитись і себе показати. Можливо, вас запросять на якесь свято, і ви зрозумієте, і ви, а, там, приміром, раніше відмовляли за певних своїх причин, а тепер скажете собі: ні, все досить, а, я вже належався, надивився на свої стіни, а тепер хочу проводити час з іншими людьми, спілкуватися, знайомитися, ділитися своїм світосприйняттям, своїм досвідом і так далі. Наприкінці жовтня тут стають актуальними а, якісь юридичні питання, які потрібно закрити. Для когось це оформлення певних документів, для когось це можуть бути а, певні судові з'ясування стосунків або судові рішення, або щось таке, що пов'язано з виконавчими органами влади. Загалом, якщо у вас є потреба, необхідність оформити юридично якісь певні моменти, документи і так далі, то цим не можна нехтувати, і це необхідно робити вчасно.
Двійка кубків у нас протягом всього розкладу випадає, тому тут для деяких дів тут мається на увазі, що якщо ви виходите зі стосунків або вийшли зі стосунків, зі шлюбу, та, фізично, і у вас певний час юридично не оформлювались документи, то зараз прийшов час їх оформити, розірвати, та, той шлюб. А, тут мова йде про певні юридично, юридично оформлені відносини. Тобто ви може, це так само може йти мова про ваші ділові партнерські стосунки. Приміром, якщо ви були в партнерстві з кимось і ви вже не хочете продовжувати це партнерство, то потрібно зайнятися цим питанням. Якщо ви навпаки придивляєте собі партнера, будь то у ділових або у особистісних стосунках, тут вам говориться про те, що треба бути дуже прискіпливо, уважно налаштованою людиною. Треба, не дивлячись на те, які відносини там у вас з цією людиною, наскільки ви можете бути нею захоплені або вражені, треба дуже тверезо дивитися на стан речей, бо вам можуть запропонувати оформлення певних партнерських стосунків з огляду на ваш такий позитивний, емоційно налаштований стан. А вам необхідно, по-перше, вашу емоційність прибрати, і, по-друге, я не кажу, що агресивно, да, там, з людиною спілкуватися або ставитись до неї. Ні. Потрібно просто постаратися подивитися на ці стосунки з якої, з якогось іншого ракурсу, не такого, який вам звичний. Така порада. Рекомендація для дів на жовтень дві тисячі двадцять другого року. Не бійтеся руйнувати те, що вас не задовольняє. Не бійтеся, що у вашому житті щось розвалилося. Якщо воно розвалилося, значить воно вже не працює. І з легкою душою, з легким серцем ідіть у нове, у майбутнє, і у вас, повірте, будуть приводи для радості, для легкості, для якихось позитивних емоцій.
Якщо щось трапляється у вашому житті незаплановане або, або те, чого ви не очікували, не давайте цьому вибити себе з колії. Бо у вас є певні наміри, у вас є певні задуми, і їм треба, туди потрібно прямувати. Такі справи для вас, діви. Я бажаю вам гарного жовтня і всього найкращого.